Ну що, доброго вечора або ранку. Той, хто буде дивитись, е, мабуть, якщо це Україна, то буде дивитись ранком або ночі. Сьогодні понеділок. Е, Робочий день у мене вже закінчився, тому я сьогодні і е, вирішила, ну, думаю, що я не можу вже попасти, мабуть, місяць або більше в банк, в інший R B C банк. Я хочу там е, відкрити рахунок. Депозитний рахунок хочу відкрити. І все то запишусь, то ніколи, то м- сніг, то вони не працюють, в них тут як сніг, так вони ніхто не працює. Ну таке от. Тепер вони по суботам не працюють. Ну, думаю, йду з роботи, зайду в банк, запишусь. Тому що все я просила хост, ми з нею вроді записались, дали її телефон, думаю, ну я гірше розмовляю англійською, дали її телефон. Ну, все так, вона мені пише, appointment перенесено, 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 перенесено. І тепер е, хочу сказати, що все потрібно брати в свої руки. Так що отак. Я сьогодні йшла з роботи, зайшла в банк і е, записалась на новий appointment. На нове, на двадцять третє число е, хочу відкрити е, депозит. Депозит. Депозитний рахунок хочу відкрити. Е, буду відкладати кошти на машину. Ось так. Е, хто мене питав, з якими коштами я приїхала в Канаду, приїхала дуже з маленькими коштами, як я рахую. Так, в мене було шістсот п'ятдесят доларів е, американських, вони в мене так і остались, я їх не витратила. І з тих трьох тисяч в мене теж там трошки-трошки-трошки залишилося щось, якісь кошти. Тому хочу ці кошти положити на рахунок. Е, і вже якісь заощадила тут із зарплати, то теж хочу і кожного місяця буду відкладати. Тому що автомобіль тут потрібен. До магазину е, з'їздити, або в якийсь парк поїхати, або ще кудись. Бо як тільки когось просиш, це величезна проблема. Ну, тому це про те, що якщо ви їдете в Канаду, ви розраховуєте тільки на себе. Я хочу сказати, що в мене, як я їхала в Канаду, я передивилась дуже багато відео. Перечитала дуже-дуже багато е, всяких статей, е, ну, всяких відомостей, всього перечитала багато. І там багато писалось про розові очки, там рожеві очки. І таке. В мене не було рожевих очків. Але я хочу сказати, що десь якісь такі ось тут було таке.
Рожеве. Скажу про кого. У мене було рожеве представлення про е, українців, які приїхали в Канаду. Ну, далі три крапки, тому що цього поки казати не хочу. Але з тими, з ким я стикаюся, ну, різні. Давайте так, я толерантно скажу. Люди різні. Різні. На допомогу е, тих, хто зараз вже е, українців в Канаді, ну, особисто я розраховувати не можу. Ну, що мені було з допомоги, це ось сім'я, яка мене підвозила два тижні. І один раз вони мене взяли, коли їхали в магазин. Ну, іншої допомоги я не отримала. Але когось просила, щось просила, люди кривилися і дуже кривилися. Це таке було щось. Ну, ладно, це таке. Це відео не про те. Це таке. Це понеділок, і я така іноді буваю зла. Мабуть. А сьогодні відео в мене все ж таки про те, про розпаковку, так як ви любите. Хочу сказати, що я е, після того, як пішла в банк, думаю, ну що ж, в банк я сходила, молодець, все порозмовляла, всі в мене зрозуміли, що я сказала. Думаю, треба ж себе якось порадувати. І я зайшла в магазин в Собіс і скупилася. Ем, зараз покажу, що купила. Так, за, е, зараз скажу, що скупилась я на тринадцять доларів. Ну, для того, щоб знали скільки. Ось чек. Він такий длинненький, але чек на тринадцять доларів. Налогу тут немає зовсім. Такі. Так, ну що ж я купила? Купила ось скільки мандарина-апельсинок. Ось такий, ось такий пак. Це стояло щось там, мабуть, три дев'яносто дев'ять. Так, купила бананчики, як завжди. Так, купила бананчики. Купила яблучок. Півтора кілограми тут почти. Яблучок. Теж щось там три дев'яносто дев'ять, щось таке. Так, і що ще купила? І купила я клубничку. Полуничку, бо зараз мене будуть виправляти. Полуничку. І купила трошки собі полунички. Я вже купляла, я її з'їла.
Тому ось скільки я купила, і це було тринадцять доларів. Я хочу сказати про те, що коли мене, мені кажуть, що да, добре, гарно ходити пішки. Я ще, в мене такі два. Так, так, я, в мене робота сидяча і е, дуже корисно ходити пішки. Але в день я витрачала тільки на доїхати туди і додому дванадцять або чотирнадцять доларів. Ось таку гору продуктів я кожного дня втрачала. Тому я вирішила, що я пройдусь. Зараз гарне повітря, гарна погода. Ранком сьогодні було мінус шість, але теж добре, гарно йти. Е, вже я йшла в зворотньому напрямку, це вже було десь, мабуть, плюс два. Тому гарна погода, як буде дощ, то так, буде мені. Ну, але я хожу пішком. Я адаптуюсь. Кожного дня я щось вивчаю нове. Щось пізнаю, щось розпізнаю. Хочу сказати, що на роботі сьогодні ми вже, я вже тиждень стажувалася, бо пробувала, е, е, нашу роботу контролюють тепер е, з е, планшет. Планшети, на планшеті ми відмічаємося. Коли прийшли, коли пішли, що пошили. Тому ось так, кожного дня щось новеньке. Таке. З вами Світланка з Канади. Підписуйтесь, ставте лайки. Хто хоче, той лайте мене, ну а чо б і не полаять. А хто хоче, той хваліть. Хочу сказати всім величезне дякую за те, що підтримуєте. Мені дуже-дуже важлива ваша підтримка. Я читаю кожний коментарій. Я відповідаю на кожний коментарій. Тому, але ще є люди, яким я хочу передати особисте таке вітання. Це Запоріжжю. Вова, Саша, вам вітання з Канади. Я знаю, що і мій чоловік, і мої знайомі дивляться ці всі відео. Тому я вас всіх люблю, за вас всіх-всіх-всіх переживаю. Ми... Все буде отак. Я змогла, і ви зможете. До побачення.